Вітаю! Це InnelkaFetrbook і мій ляльковий будиночок у середньому форматі сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Зроблений він на шість кімнат, і зараз я покажу його детальніше. Перший розворот у нас є така ялинка, вона знімна з Дідом Морозом і може почекати свого часу. Це ігрова кімната. Іграшки на липучках, це в нас перетяжка з камином. Лялечка тут може гратися зі своїми іграшками. Наступна кімнатка – це в нас кухня. Холодильник повен їжі. Сюди ми можемо поставити нашу лялечку та поїсти, наче столик, а тут у нас духова шафа, де печеться курка. На полиці теж у нас різні тут баночки та олійка. Наступний розворот, мій улюблений колір, ніжно-рожевий. Тут у нас ліжечко таке гарне з ковдрою, воно знімається. Зроблена тематика ведмедика, як бачите. Собачка така зроблена на магніті. Детальки на липучках та повна шафа одягу. Коли лялечка хоче зробити себе гарно, вона сідає за столик, причісується та любується собою. Наступний розворот і останній, він великий. Тут у нас є пральня та ванна кімната. Ванна кімната має рушничок, тут лялечка купається, є різні засоби, унітазик, він відкривається та туалетний папір. І коли треба попрати одяг, ми це робимо в пральній машинці. Тут таке захисне скло, імітація скла. Вона вмикається, пральна машина, в розетку. Коли ми її попрали, можемо розміст... О, повісити ось так на прищепочки. А коли вже вона висохла, можемо легко попрасувати. Теж у нас праска вмикається і лялечка прасує. Така книжечка чудово в мене вийшла. Ой, забула вам показати. Задня обкладинка теж ігрова. Тут у нас є пісочок. Сюди песика можемо ми посадити, щоб він у нас погрався на вулиці. Є така лопатка, для, щоб лялечка грала в пісочок, та можна побудувати з таких деталок замок на піски. Такий ляльковий будиночок в мене вийшов. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі.